Казочка "Пригоди кози, що правил дорожнього руху не вчила". Над річкою росте лоза, і трав зелена сила. Сюди якось прийшла коза, їдальню тут зробила. А що? Місцинка хоч куди, є тінь, щоб відпочити, і так близенько до води, є їсти, що й пити. Сусідів раз собі знайшла, дві жабки і лелека, але сюди коза прийшла із міста, іздалека. Їй по дорозі треба йти, а ще й з містка не впасти, аж дві дороги перейти, щоб в цей куток попасти. І все б нічого, та козі потрібно дещо знати. У місті це вам не в лозі, не на лужку гуляти. Тут правила дорожні є, їх знати всі повинні. І пес, що он водичку п'є, коти, і кози, і свині. А якщо правила не вчить, чекає небезпека. Машина вас зіб'є умить, що мчить он там, здалека. Звичайно, жителям міським без них не обійтися. Ці правила відомі всім. Ти з ними подружися. Та не така була коза, вона про них не знала. В їдальню, де густа лоза, вона щодуху мчала. Ось тротуар, ось правий бік, усі йдуть на роботу. І раптом вереск, гам і крик. Коза летить навпроти. Штовхнула сильно кошеня, ударила по оці, рогами б'є всіх навмання, біжить по лівім боці. Вона метка, коза прудка, біжить і не зважає, що ця її хода швидка всім іншим заважає. Та правило це вивчи ти і знай на кожнім кроці, по тротуару треба йти завжди по правім боці. А щоб дорогу перейти, теж є перестороги. Не можна де попало йти на інший бік дороги. Зелене світло заморга, як спиняться машини. А от коза, яка ганьба, летить під самі шини. І гальма злякано вищать, та все ж спинити стигли. Всі дуже злякані стоять. Коза собі побігла, задерла хвостика, біжить, ще й мекає співає. І правил тих коза не вчить, тому їх і не знає. І знову скаче навмання, де право, вліво, та від біди біжить щодня, і поки що щастило.
От знову йдуть на перехід всі чемно тихим кроком. Коза біжить за ними вслід і, як завжди, галопом. Червоно світлофор горить, усіх застерігає, але коза усе біжить, бо, бачте, не встигає. А тут і трапилась біда. Машина завищала, коза красуня молода з розгону так і впала. Перевернулась разів два, від болю світ чорніє, і от лежить, як нежива, піднятися не сміє. А світлофор тут засвітив зеленим гарним оком, тому ніхто й не спішив, а йшов повільним кроком. Козі піднятись помогли, поставили на ноги, її гуртом перевели на інший бік дороги. Іде вона і шкутильга, скривилась, не стрибає, бо у кози болить нога. Ось так завжди буває. Як правил руху не вивчать, прийде біда скорбота. Ну а коли вже щось болить, стрибати неохота. І ось коза сумна стоїть, а от чому відомо. Вона боятись почала йти через дорогу, бо знає добре, що могла собі зламати ногу, і стало сумно враз козі, а що робить, не знає. Стоїть тихесенько в лозі і так собі гадає. Як не піти, лишитись тут, прийде лиха година, вовки голодні розірвуть, а там зіб'є машина. Дорога стала їй страшна, і що ж козі робити? Стоїть і журиться вона, що їй недовго жити. Але Бровко дворняжка біг, аж глядь, коза ридає. Допомогти б козі він міг, бо правила всі знає. Та чи ж погодиться вона, щоб вчив її собака? Стоїть зажурена й сумна, колишня задавака. Вже й правила всі хоче вчить, щоб їх на пам'ять знати, щоб у безпеці завжди жить, від болю не страждати. Тож з радістю Бровко навчив, і йому було приємно. Разів десяток повторив терпляче й дуже чемно. І щоб не трапилось біди, козу він проводжає, дорогою туди-сюди всі теми повторяє. Тепер дотримується їх коза на кожнім кроці. По тротуару йде вона завжди по правім боці. Дорогу також перейде у визначенім місці і не загрожує ніде нічого нашій кізці. Через дорогу не біжить, а краще зачекає. Коза здорова хоче жить і правила всі знає. Дорожні правила вивчай, їх треба зазубрити, ніколи їх не забувай, щоб у безпеці жити.